Старовинні ікони, вишиванки, рушники – усе це спільними зусиллями збирали студенти та викладачі НУВГП, аби створити аудиторію-музей, де традиції поєднуються із сучасністю, а атмосфера надихає більше вивчати українську культуру. Ідея створення цієї аудиторії виникла з бажання посилити регіональну складову у навчальному процесі. Тут студенти можуть глибше вивчати культуру свого краю та України загалом. Простір створили як інноваційне середовище для розвитку, спілкування та спільної творчості не лише під час занять, а й у позанавчальний час.
Це навчальна лабораторія історичного джерелознавства, яка створена в липні 2025 року для організації виховного, наукового, культурного, дослідницького, навчального життя студентів нашого інституту, оскільки історія вивчається і здобувачами, які навчаються за освітньою програмою «Право», і здобувачами, які навчаються за освітньою програмою «Середня освіта, історія та громадянська освіта». Тому виникла така ідея створити такий інноваційний простір для їхнього навчання та розвитку.
В аудиторії зібрані цінні експонати різних епох – монети, колекція бойових артефактів, предмети домашнього побуту, меблі, вишиванки, старі фотографії. Усе це викладачі та студенти зібрали власними силами. Серед тих, хто долучився до створення експозиції, Оксана Швець, заступниця директора Навчально-наукового інституту права та гуманітарних наук з міжнародних зв'язків та інноваційної роботи. Вона передала до музею речі з бабусиного будинку, який успадкувала. Сільській хаті вже орієнтовно 120 років.
Коли в нашому інституті зародилася ідея створити такий музей, то, відповідно, я з радістю долучилася тим, що ми ті цінні речі таких старовинних часів, там середина ХХ століття, початок, мабуть, навіть деякі з речей є, можна було їх звідти забрати і привезти. Зокрема, це і скриня моєї бабусі, це і родинні ікони старовинні, це дзеркало, посуд, предмети побуту, такі як праска, котра обігрівалася розпеченим вугіллям, верстат для ткацький верстат, стільчики.
Окрім того, до створення долучився студент Григорій та його батько, родом сім'я з Криму. Майже всі речі, що вони передали, привезені з території півострова.
В мене тато захоплюється історією, він сюди приніс багато експонатів. Тут ми можемо побачити амфору, вона привезена з Криму. Також тут дуже багато експонатів, такі як наконечники. Вони, зокрема, належать до періоду Київської Русі. Так само є топори, вони так само належать до Київської Русі.
та до козацтва. Хрестики, ключі, це все також відноситься до того періоду.
Ті верстати, якими користувалися десятки років тому, тепер можуть побачити і навіть спробувати в роботі студенти водника. В аудиторії також проводять творчі майстер-класи з виготовлення дідухів, плетіння вінків та створення жіночих прикрас. Окрім цього, тут відбуваються й дослідницькі заняття, спрямовані на вивчення та збереження традиційної культури.
Ми вивчаємо історичні джерела різних періодів нашого регіону і України в цілому, бо представлені є в нас артефакти з різних регіонів України. Досліджуємо цінні монети, цінні документи і також можемо проводити історичну експертизу, проводимо, вірніше, історичну експертизу, задіюючи Незалежний центр судових експертиз. Також тут можна проводити різні заходи, такі як круглі столи, семінари, міні-конференції студентські і так далі.
Зробити процес навчання цікавішим – саме це головна мета створення такого простору. Адже тепер студенти можуть не просто слухати лекції, а занурюватись в атмосферу української культури. Це був проєкт «ProУнівер з НУВГП». До зустрічі в наступну середу.